Зараз місяць січень, але досі можна сказати, що плоди деякі дозрівають мандаринових дерев. Ці не дуже солодкі, більш такі, як декоративні, в двориках садять мандаринові дерева. А це вже більш великі. І я бачила, апельсин зараз нема на дереві. Можливо, вже всі повпадали. Ці тверді, досить тверденькі плоди з колючками. Треба бути обережним, щоб не порвати одяг собі, не розірвати. І були ще більш малюсь-пусінькі, зараз вони чомусь засохли, були дуже маленькі плоди. Ну, в них період це кінець осені, майже не залишилось їх на дереві, цвіли вони осінню, засохли. Це зовсім маленькі мандаринки. А ця ще зелена, дозріває. Листочки такі красиві, чимось на лаврові схожі, гладенькі.